Привіт, з вами TOSinUA, і у нас сьогодні в магазині Трембіта в місті Львові на TOSinUA видатна людина. Це є переможець учаснику гітарного батлу двадцять двадцять три, викладач з чотирнадцятирічним досвідом, учасник, увага, дев'ятнадцяти проєктів, зараз грає в двох гуртах, це Яд Бенд і Авокадо, а також гітарний майстер. Вітайте, Андрій Граб, привіт!
Привіт.
Радий тебе бачити в нас в магазині в Трембіті.
Я теж дуже радий.
Як ти почуваєшся?
Я сюди часто заходжу, так що тут вже так звично. <laughs>
Добре, Андрію, радий тебе бачити. Перейдемо. Кілька маю питань для тебе. Як почалася твоя історія з гітарою? Що надихнуло взяти інструмент в руки?
Моя історія почалась з дитинства, тому що, в принципі, я завжди слухав рок-музику, у мене тато слухає таку музику, я там завжди мріяв на сцені виступати. І я з шести років пішов на фортепіано, воно мені страшно не подобалося, але я грав. Батьки казали, ходи. Зараз мені подобається, але я рідко сідаю за фортепіано. І потім я в одинадцять років переключився на гітару і паралельно фортепіано, тобто музична школа. І, ну, і гітара, і там якісь почав уроки брати в когось, попав в якусь тусовку якихось металістів. І в п'ятнадцять років я вже грав в гуртах, і так дотепер, дотепер це все розвивається.
Цікаво. Ну, фортепіано, я так, так розумію, дало слух і основу.
Та, звичайно, воно дало, та, заклало основу. Просто там ж метал-рок не пограєш, пограєш, це я пізніше зрозумів. <laughs> А тоді, на той момент, Баха, Бетховена.
Вже в школі викладав?
Я почав викладати так, коли я ще вчився в школі, я вже там однокласникам якимось паралельно класу там за якісь двадцять гривень за урок пробував викладати, і, в принципі, так пішло.
Можна сказати, пер-, перші вчителювання, так?
Так, та, це... Я не планував бути викладачем, але так воно сталося само собою.
Добре. Чи в тебе є відео з уроками гри на гітарі? Чи пам'ятаєш найпершого учня і найсмішніший випадок під час викладання твого за чотирнадцять років?
А, найсмішніший випадок, я пам'ятаю, найж... найбільш жорсткий випадок, це коли в мене в учениці почалася епілепсія на уроці. Але це вона мене попередила, що таке може бути. Це, це було дуже жорстко. Це мені було там двадцять два роки, можливо, це... Ми швидку викликали, це дуже жорстко. Най...
Ну, все знаю нормально?
Все добре, та, вона, ну, вона попередила, що таке може бути, але це було жорстко. Нас, нас найсмішніший момент... А в мене колись учень приніс таку пляшку старого ринку сорокаградусного і каже, давай, в мене день народження, будемо. Я кажу, та ні, в мене потім уроки, типу там ще мама з, з дитиною там малою прийде, які, куди. І він сам випив ту бутилку, і отак от мама, мама відсвяткував на уроці, і заходить мама з дитиною, ну, це було жорстко.
<laughs> Так відсвяткував день народження. Добре. Чи маєш відео з уроками?
Ну, відео з уроків ми знімаємо з учнями постійно, тому що це якийсь контент вони роблять, я роблю там, ну, без, безкінечно знімаємо відео, в принципі, mm. з, з учнями, в яких вже виходить щось.
Окей. Які три вправи на гітарі ти порадиш виконувати кожному гітаристу щодня?
Вправи. Ну, в першу чергу, людина, яка починає вчитися грати на гітарі, я рекомендую почати не з гітари, а просто з того, щоб пальці почали слухатись. Є така дуже, дуже класна штука на Ютубі Finger Fitness, де ми просто там згинаємо кожен палець, там пари пальців там згинаємо. Е, треба загалом гріти руки, розтирати, мнути пальці, щоб була координація пальців. Finger Fitness рекомендую. Наступна вправа — це вже безпосередньо на гітарі. Мені треба взяти медіатор, щоб показати. Ну, почати треба взагалі з правої руки, тому що вона ведуча рука, вона дістає звук. Треба навчитися просто грати по струнах вниз-вверх. Тобто ми можемо заглушити струни лівою рукою, щоб, щоб гітара не звучала, і просто грати вниз-вверх по струнах. Спочатку медіатор буде дерти струни, буде незручно, тому що медіатор попадає в проміжки між струнами, а нам треба навчити, щоб була рівна лінія.
Угу.
Можна на столі, на чому-небудь просто прикладати медіатор і отак водити ним. Тобто просто рівно, не дугою, не отак, просто рівна вертикальна лінія, для того, щоб просто звикнути відчувати площину струн, щоб він не провалювався.
Просто рівно, не, не дугою, ні. Угу.
А для лівої руки я рекомендую, тобто ліва рука завжди працює ударами. Тобто якщо це гриф, і ми беремо просто, яку, ну, наприклад, найгрубшу струну там зажимаємо одним пальцем на будь-якому ладу. Нам треба не м'яко ставити, як це всі роблять на початку, нам треба ударами це робити.
Угу. Угу.
Завжди ліва працює ударами, тому можна кожним пальцем окремо. Потім, наприклад, акорд там навчилися там до мажор, там акорд С, вчитися його ударами, кожен палець окремо на акорд, всі пальці. От. І, в принципі, так пробувати розвивати.
Окей, це щодня.
Щогоди...
Бажано. <laughs> Щогодини.
Щогодини. <laughs>
Добре. Ти поєднуєш музику з гумором у контенті. Як з'явилася ця ідея і чи допомагає тобі гумор у навчанні?
Ну, гумор — це просто як, більше як характер у мене такий <laughs> екстраверт.
Угу.
Але, ну, залежить де. Ну, тобто, якщо це говорити про мій гурт Yacht Band, ми просто якісь, коли робимо контент, то намагаємося, щоб це було весело самим в першу чергу. Ми зняли кліп недавно, і в нас там, ну, треба, щоб люди самі знайшли і подивилися. Там, там просто багато веселих нюансів, але сам мій контент, я би не сказав, що він дуже такий веселий прям. У мене, мене є просто контент, який там особисто я скидаю, є з учнями. З учнями, в принципі, просто навчальний процес.
Угу. А особисто більш? Угу.
Особистий просто як є.
Угу. Як є.
Як є, так і знімаємо.
Добре. Який момент у твоїй кар'єрі став справжнім поворотним пунктом, після якого ти зрозумів, що знайшов своє призначення?
Ну, я завжди мріяв грати на гітарі. А, і якщо б ще за це платили, то було б взагалі прекрасно. І треба дуже точно уточнювати у Всесвіта, що хочеться, тому що можна так грати безкінечно. Я догрався до того, що я взагалі руки, я переграв руку, я рік часу не грав.
Угу.
Це сімнадцятий рік, вісімнадцятий. І лікував руку там, проводив уроки, ходив на репетиції, але не грав багато, скажімо так. А це я просто не уточнив, що, що я хочу.
Угу.
Я хотів цілими днями грати на гітарі. Але загалом, ну, це була моя мрія, мрія, і це, це приклад, який я можу показати людям, що це можливо, і грати в гуртах, і заробляти на музиці, і так далі.
Угу. Тобто, фактично, в кар'єрі момент став переломний, коли ти от усвідомив, коли була травма гітари і уточнив, чи от?
Ні-ні-ні. Переломний момент, Не було переломного моменту. Я там в двадцять років вже викладав стабільно, і це була як робота вже така, яку я собі сам придумав.
Угу.
І, в принципі, мені це подобалось, воно просто розвивалося. Uh-huh. Переломного моменту не було, я просто мріяв грати на гітарі, грати в групах.
Та й все. Окей. Чи зберіг ти першу гітару?
Перша гітара взагалі була не моя, ми там позичили в, в якихось сусідів чи родичів, потім мені там купили одну гітару, купили другу, потім мені купили в трембіті отут Ліотон таку зебру гітару. Це дуже цікава історія. Це просто зараз в шоці будете. <laughs> Купили ми тут таку зебру Ліотон.
Угу.
Я потім з трембітою, де на Зеленій вулиці, теж там співпрацював, в них там купляв гітари учням, там підлаштовував порожки, шліфував лади, продавав. Тобто з цими гітарами я дуже добре знайомий. І ця гітара мені служила так роки три-чотири. Десь до років, напевно, сім, ну, як, наприклад, в тринадцять її мені там і купили ту акустику. От, і я потім там зробив сколоповані лади. Якщо хтось не знає, такі відстань між ладами дерево отак вирізається для того, щоб коли робиш підтяжки, було легше, щоб палець не торкався до дерева. Що я тільки з тою гітарою не робив? Потім був, була історія на дачі, я це взагалі ніде на інтерв'ю ще не розказував <laughs> ніколи. Коротше, ми туди налили, ну вона, вона вже просто, та гітара була дуже покоцана, і, в принципі, і, напевно, той чувак, який в мене потім купив, він зараз це подивиться, буде в шоці. Коротше, ми набухалися, налили туди бензин і підпалили ту гітару. Потім туди налили відро води. І вона, але з нею нічого не сталося. Вона потухла і все окей. Я там поміняв струни, <laughs> ну це жорстко. Я на ній потім грав, я її потім там десь підлакував, я її потім продав. І десь років п'ять, років п'ять назад, десь років п'ять назад я побачив, як чувак на ній грає в парку.
Зараз вона дорожче буде? <laughs>
Її неможливо перепутати з якоюсь інакшою гітарою. Я тут дуже добре знаю, що то за гітара. І чувак в парку грає, просто підійшов, кажу, чувак, це моя гітара, йому там фотки показав, це було дуже круто. І вона дотепер, я думаю, живе. Ну це неймовірно.
Ну, якщо, думаю, хтось дивиться це інтерв'ю і цей, то цю гітару потім можна буде виставити на аукціон.
Це неймовірно.
Як бачиш розв...
А ще, а ще одна перша гітара.
Ну-ну.
Ще, ще одна перша гітара, електрогітара, яку я купив десь, я купив біля скрині, колись там був такий магазин, це Фернандес гітара.
Так.
Я недавно, ну я там на ній все зробив, що можна, ламав її, там справляв. І десь три місяці назад, я, а ні, минулого року я подарував моєму учневі, і він там з нею скліпав, коротше, вона, вона теж живе.
Знову живе.
Я, я просто не прив'язуюсь до гітари, їх продаю, купляю інакші, типу, але оці перші, да, це, це прикольно.
Ну, все одно пам'ятаєш, так, як бачиш.
І вони, вони, вони десь живуть, ті гітари, це круто, це круто.
Це круто. Добре, питання таке. Як ти бачиш розвиток гітарної культури в Україні? Чого нам бракує, а чим ми можемо пишатися?
Ну, тільки недавно, з початком, на жаль, війни, почав український YouTube розвиватися. І, в принципі, зараз дуже багато блогерів, які роблять контент е, гітарний.
Ну, звичайно.
І це дуже круто. І це все, в принципі, якраз зараз почало розвиватися. Це і викладачі, там, і TikTok, і YouTube, і Insta, всі, всі ці соцмережі. І, в принципі, поки війна, не можна казати про якусь кількість там великих концертів, там, щоб їх багато було. Але все одно, все одно це продовжує розвивається, організатори роблять свою роботу. І тому, в принципі, я думаю, що розвиток буде серйозний надалі.
Добре, дякую. Як, на твою думку, впливає музика на твоє життя? Або як вона взагалі, я маю на увазі в загальному?
На моє життя особисте.
Так, звичайно.
Ну, ще таких пару турів, які я від'їздив недавно, і жінка з дому вижене. <laughs> В принципі, ну, все зв'язано з музикою. Тобто вся моя робота – це музика. Тобто цілими днями. Це уроки, там, ремонти гітар, репетиції. От мене зараз після інтерв'ю репетиція. Завтра зранку мені там дві гітари приносять в ремонт, потім уроки. І, ну, це, це, це як робота, це як стиль життя, і, в принципі, я, я, я довольний.
Мгм.
Ну, тобто воно десь так, десь так і планувалося.
Ну да, музика — це є твоє життя, фактично. Добре, і наостанок. Якби тобі дали можливість зіграти з будь-яким гітаристом у світі, кого б ти запросив і чому?
Це дуже цікаве питання. І, в принципі, я на нього відповім так, скажімо так, я колись про це думав, але є дуже багато музикантів, крутих, відомих і невідомих, з якими я, би я хотів зустрітися, якийсь досвід перейняти, але, напевно, з таких музикантів все-таки... Це дуже складне питання.
Ну, давай хоча б три назвемо, може не, не основно, щоб тобі легше буде. І чому?
Тут, в принципі, ці, ці музиканти, це, це неможливо, тому що ці музиканти вже не живі, скажімо так.
Ага.
Гаррі Мур однозначно, тому що це був просто чувак, який брав любу гітару, любе весло і на ньому такі звуки діставав. Там технічно, там максимально підкований гітарист. І я не скажу, що мені його музика дуже подобається, але просто як харизматичний чувак, як легенда, це неймовірно.
Угу.
Е, скажімо так, Френк Заппа. Е, він дуже багато нового приніс е, взагалі в музику. І я знову ж таки не скажу, що мені дуже його музика подобається, але то, що він робив на той момент, це була просто неймовірна інновація, революція. Вот. І, ну окей, я можу їх багато назвати з тих, які ще живі, там Ангус Янг, там Зак Вайлд, але м- взагалі не стояла така ціль грати з якимось з музикантів. З якимось, ну, тобто для мене почалося якісь там перетинання на фестивалях з якимись відомими, наприклад, українськими музикантами, і в мене не було такого бажання там підійти супер там з ними познайомитись, просто сама атмосфера перебування з ними вже було круто. Але так, щоб пограти, знаєш, знаєте, мене часто питають, там, якщо б мене там запросили грати в якусь супервідому групу, чи я би пішов? Ні. Тому що я знайшов групи, в яких мені комфортно грати, і коли ти граєш в супервідомій групі, це більше подібне на рабство, тому що ти їздиш в тури, тобі платять зарплату, і ти, ти робиш те, що вони скажуть, і ти безкінечно зайнятий, тому більше хочеться займатися своєю течією, своїм напрямком.
Угу. Угу.
Тому, тому якось так.
Окей, дякую. І хіба що в нас ще таке, як на закінчення, е, є такий короткий бліц питання, якщо можна отак просто коротенько, я швиденько читаю, ти так майже не задумуючись, прохання отак це. Чи можна стати гітаристом без музичної школи?
Звичайно, але має бути дуже серйозна самоосвіта. В музичній школі насправді мало, ну, це тільки основа, там дуже мало вчать.
Мгм.
І класична музика – це тільки один з напрямків. Музика дуже широка, і треба все життя займатися самоосвітою, щоб бути музикантом.
Який найдивніший інструмент доводилось тримати в руках?
Е, я не знаю, як він називається, але така тарілка е, ен ел о таке, по якому стукають. Боже, я забув з голови.
Глюкофон. А, угу.
Ну, мабуть, мабуть, так. Оце, це, це дуже класна штука, там такі звуки неймовірні.
Окей. Чи є сенс купувати дешеву гітару для початку?
сто відсотків треба купляти дешеву гітару, просто треба її занести до майстра, який з неї зробить нормальну гітару. Тому що ціна гітари і, ну, скажімо так, бренд, від якого залежить ціна і якість, не завжди потрібна на початку. Вона потрібна, коли ти виступаєш, коли тобі треба, щоб гітара тебе не підвела на концерті, там, на студії. Але коли ми вчимося, ми не записуємо звук на студії, ми не граємо концерти. Нам треба, щоб була просто зручна гітара, відстроєна правильно майстром.
Угу.
І, ну, скажімо так, якщо я прийду і куплю найдорожчу гітару тут, мені все одно прийдеться її відстроювати, там щось з нею перепаювати, можливо, тому що гітари, які висять в магазинах, є нюанси. Я точно знаю, що в цьому магазині я вже сьогодні щупав кілька гітар, є такі гітари, які просто береш і займаєшся. Але глобально, якщо говорити про купівлю інструменту десь, то швидше за все її треба буде відстроювати. Тому це просто має бути, це не має бути дорога гітара, це має бути гітара, яка просто зручна, правильно відлаштована, скажімо так.
Окей. Скільки годин на день потрібно грати, щоб стати більш-менш професіоналом, на твою думку, як викладача?
Точно так само, як в будь-якій іншій сфері. Але щоб стати професіоналом, я думаю, просто тут справа в тому, що можна грати вісім годин, дивлячись YouTube, і просто грати, і там, чи дивлячись телевізор, і неуважно це робити, не бути в моменті і нічого не навчишся. Достатньо години-дві сконцентрованої гри, але такої сконцентрованої, щоб ваш мозок кипів, і воно так і є. Насправді, ти довго дуже не зможеш концентруватися.
Угу.
Достатньо кілька років гри по дві години в день, щоб, в принципі, грати добре.
Угу.
Але професіонали – це роки, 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 роки занять. Десятки, десять років, щоб бути супер крутим, я думаю, це мінімум.
Ясно. Яку помилку найчастіше роблять новачки?
Не займаються вдома.
<laughs> Добре. Чи реально заробляти грою на гітарі в Україні?
Ну, грою на гітарі залежить, що мається на увазі. Я знаю дуже багато вуличних музикантів, дуже крутих професіоналів, які там, е, з якими ми пересікаємося, які до мене носять гітари в ремонти, і вони заробляють на вулиці гроші. Їм це подобається. Uh-huh. Є люди, які можуть цим все життя займатися. Інша справа, коли ти там займаєшся грою в якомусь колективі на сцені, і тобі платять гроші, або ти граєш в кавер-гуртах, і тобі платять гроші. Тобто заробляти можна точно, питання, наскільки це буде подобатись, і наскільки це то, що ти, що, що ти очікуєш від музики. Тобто, ну, я для себе, щоб заробляти, я взяв кілька напрямків.
Ну, так, я розумію.
От в одному напрямку якомусь, я знаю, купа музикантів, які коли почався карантин і заробляли нормальні гроші з концертів, просто їм прийшлось піти там в ай ті, ще кудись там, офіціантом стати, ну тому що просто все закрилось і не було живих виступів.
Угу.
Тому тут якби таке. Заробляти з музики можна, але залежить як.
І останнє запитання. Що важливіше, на твою думку, талант чи дисципліна?
Дисципліна. Я в талант взагалі не вірю.
Дисципліна.
Це все дуже Відносно.
Добре, з нами був Андрій Граб. Дуже дякуємо тобі за приділений час. І я думаю, що це наше не останнє інтерв'ю. Ми завжди раді тебе бачити в нашій мережі, магазині.
Дякую вам.
І чекаємо тебе з твоїми учнями в нас.
Дякую, дякую. А я йду там зараз пощупаю ще одну гітару.
<laughs> Добре, дякую.